Вітаю вас, малята! Я лісовичок, господар лісу, і все своє життя жив у густому зеленому лісі, доглядав дерева і допомагав звірятам. А ось сьогодні я вирішив побувати в місті і побачити, які професії в ньому потрібні і хто яку справу виконує. Дітки, давайте ж будемо разом відгадувати професії, які я зустріну у місті. Ось я зустрів людину, що робить гарні зачіски та підстригає волосся. Яку ж професію вона має? Так, це перукар. А ця людина займається лікуванням інших людей, якщо вони хворіють. Яка ж в неї професія? Звісно, це лікар. А тут будують новий будинок. Друзі, люди якої професії це роблять? Правильно, це будівельник. А ось я зустрів сміливу людину, що загасила пожежу. Дітки, людина якої професії бореться з вогнем? Так, це пожежник. Ну а зараз я зустрів людину, що готує смачні страви. Друзі, як же називається її професія? Правильно, це кухар. Щось я трішки втомився вже. Давайте ж відпочинемо і виконаємо веселу руханку.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми Танцюємо тут і там, весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.
Дітки, а тепер давайте підкажемо, що кому потрібно для роботи. Щоб збудувати будинок, будівельнику потрібна. Щоб погасити вогонь, пожежнику треба. Щоб зварити борщ, кухару потрібна. Щоб підмести доріжку, двірнику треба. Щоб підстригти волосся, перукареві потрібно. Щоб посадити квіти, садівникові потрібно. Щоб грати на концерті, музиканту треба. Щоб намалювати картину, художнику треба. Виявляється, у місті дуже багато важливих і потрібних професій. Я був радий, що знайшов сьогодні таких розумних і допитливих друзів, як ви. Але мені вже час повертатися до свого чудового лісу. До побачення, малята! До наступної зустрічі!